Ага. І, і така липка вона.
Так, дивись. Це нормально, що вона легко, вона така і має бути. Положи, поки оце все забери туди.
О- Оце?
Угу. Воно не треба.
Вона сюди?
Угу. Пахне як ото йодованою водою. Її треба розмішати спочатку, щоб вона була еластична. Трошки її так намочимо.
О.
Якщо хочеш, я тобі першим покажу, як воно працює.
Я все должна витрити.
Треба цей, щоб ти зняв, мабуть, мені цю штуку. Ладно, не знімай.
Яку штуку?
Туди нічого не підсовуй, бо Артем воно зас... Бо буде криво крутитися, нажми його посередині, щоб воно.
Вона. Треба с-
Вимкни.
А чого тут?
Поки вимкни, воно ще не треба.
А чого ти сказав нажимати посередині?
Та я маю на увазі. Так, це ми ставимо посередині. Тепер давай, якщо ти.
Мам.
Пожди, дивись, сідай біля мене.
Ага.
Я тобі покажу, а другий раз ти пробуєш.
Добре.
Якось не
Ей!
Да, вона, звісно.
Так, це я. Так, це я. Так.
Це я зрозумів. Тут уже майже готове треба поставити, а потім ти будеш ще обробляти. Дивись, значить що робимо.
Що?
Тут мотор такий собі, звісно. Не тяне. Треба дуже м'яку глину тобі робити. Ставиш посередині отак, дивись отак. Я поставив.
Я, я, я влізу глиду.
Вліз уже.
Да.
І так воно згладжується, поняв?
Мене я.
Да, бери.
Да.
А пот- або можна брати потім оцю штуку, що в тебе є, дивись оцю. Дай мені.
Да.
Зараз. І знімаєш зайве.
<laughs> Я да, так вот.
Оце.
Ну я.
Да, можна. Щоб воно було круглим, поняв? І так само тут. Потім, с- а потім береш із середини отак.
А, а я.
На, пробуй. Сідай, де я. Сідай, де я. Артем.
Эй, я
Треба знімати за руками.
А.
Сідай на моє місце, тобі ж там зручніше. Іди сідай, Артем.
О.
І ти під'їжджай. Сядь, сядь, сядь. Та сядь, бо ти зараз намутиш. Отак тримаєш на одному місці, поняв? Л- Зайве знімаєш, кладеш збоку, там, наприклад, ось. Ось отут. Назбирав зайвого, зняв. Щоб воно в результаті була чашка кругла. Старайся рівніше тримай, добре трохи. Ну, отак, паралель, отак, отак, отак.
Тато, я вже тут замостив.
Ну нічого, ну серветки. Бач, трошки виходить. Тепер вимкнемо поки. Оце ми зараз всі ці зайві штуки заліпимо там, де не вистачає.
Я теж заліп.
Зараз, почекай. Все зрозумів? Я вмикаю, ти потім цей. Будеш підчищати, щоб отут було все гладеньке. І цим, і цією штуки прикладаєш ось так, отак. Приклав, воно зняло, поняв? Ой, не посередині, почекай. А це береш отак, при... так, чик. І опускаєш донизу трохи. О, забираєш, за... знову приставляєш.
Так.
Поняв? І так. Щоб вона тоненька була. Непогано. Тепер ззовні забираєш. А ззовні забираєш цей шкребкою, поняв? Отак. Воу, злетіло, сильно зачепив. Або загладжуй, або зрізай.
Так. Халепа. Не то.
Що таке, злетіло чи що?
Да.
Да. Чекай. Оп. А ну. Пігнав. Та так не так не робиться, Артем. Треба приставляй збоку обережно отак. І бери нижче. Отак. І приставляй обережно, сильно не дави.
Ось так.
Можеш так. Як... Можеш так, можеш до себе приставити.
Оте, що понашкрібаєш, ми зробимо з нього ручку.